Так, може це убрати?
Він, він у нас живе в коробці з-під чаю. Їсть її потихеньку.
Отак надо, да, це убрати.
Ось такий хом'ячок у нас є.
А де тут мусорка була?
А на кухні там є.
Принесла?
А я не знаю, тут вона була? Я її на кухні бачила. Такий хом'ячок, він спав, а ви розбудили.
І що?
Все, тільки уважно дивись, бо тут ще коти є, і можна так загубити хом'яка. Бачите, любить повертатися додому швиденько, як його <laughs> дістають з клітини цієї. Відкривай, і він залізе.
А.
А ну, фокус-фокус. <laughs> Самостоятельная. Доця десь ділася вже. Дівчата сіли і не знали, чим їм зайнятися. Кажу, підіть потрусіть дерево з лимонами. Чи вони сприйняли це буквально і пішли реально трусити дерево з лимонами, я не знаю. <laughs> Це залишиться таємницею, треба піти подивитися. Ну, знайдуть чим погратися. Вже зараз будуть готові перші шашлички.